Уявіть собі вогняну кулю на 8 кілометрів у діаметрі, яку видно за 1000 кілометрів. Додайте до цього грибну хмару 60-70 кілометрів заввишки. Це вона зруйнувала усі будинки в радіусі 55 кілометрів. Ударна хвиля від неї обігнула планету тричі. Знаєте, що це було? Так звана цар-бомба. Поки що найпотужніша у світі зброя, будь-коли створена людиною. Отже, 30 жовтня 1961 року. Радянський Союз. З авіабази Оленя, що на Кольському півострові, так, тієї самої, стартує літак Ту-95В, модифікований бомбардувальник, з якого зняли частину обладнання і розширили бомбовий відсік. Знизу до літака причеплений так званий виріб Ан-602. Це радянський термоядерний боєприпас, який пізніше і назвуть цар-бомбою. За штурвалом літака майор Андрій Дурновцев, який пізніше за те, що зробив, отримає звання Героя Радянського Союзу. Дурновцев скерує літак у бік Арктики, конкретно до архіпелагу Нова Земля. Саме над ним пілот і скидає боєприпас. Аби дати екіпажу можливість врятуватися, бомба спускається вниз на парашуті і врешті детонує на висоті 4 кілометри над рівнем моря.
Взрыв сопровождался световой вспышкой необычной силы.
Після вибуху був світловий спалах незвичайної сили.
В этот момент самолет-носитель находился в 45 километрах от места сброса.
У цей момент літак-носій був за 45 кілометрів від місця скидання.
Вспышка и последующее свечение, несмотря на сплошную облачность, были видны в радиусе до 1000 километров.
Спалах і подальше світіння, попри суцільну хмарність, було видно в радіусі до 1000 кілометрів.
Цей вибух вивільнив 57 тисяч кілотон енергії. Для порівняння, це майже у 4 тисячі разів більше, ніж вибух від американської ядерної бомби «Малюк», котру скинули на японську Хіросіму у 1945-му. А ще у 4 рази більше, ніж найбільш потужний американський пристрій «Касл Браво», котрий підірвали у 1954-му. Отже, Радянський Союз домігся свого. Весь світ тепер знав, що у нього є надпотужна зброя, здатна випалювати все живе і неживе на величезній площі. Тодішній радянський керівник Микита Хрущов наздогнав і перегнав американців у термоядерній гонці. Він таки показав усьому світу Кузькіну мать, якою погрожував США за 2 роки до випробування цар-бомби. У вас, напевно, виникає питання, навіщо ти нам це все розповідаєш? Відповідь проста: цієї бомби не було б без того елементу, про який будемо сьогодні говорити. Я зараз про водень, адже цар-бомба – це так звана воднева бомба, оскільки основна її енергія виділяється за рахунок термоядерного синтезу ізотопів водню.